Ліля, а, я дуже рада, що ти в круїзі. Хто буде дивитися пізніше, вони навіть не знають, що ми тут в іншій, в іншій, на іншому материку зустрілися. Я хочу тебе спитати, як тобі стан і як тобі наставництво, що сталося, що було таке квантово інше, тому що ти багато де вчишся, дуже багато всього робила, але що сталося зі мною в тебе?
Е, З тобою стався перший такий перехід на новий рівень, де я створювала і не робила, створила і залишила, створила і залишила. А цього разу я створила і запустила. І в мене зараз запуск завдяки Каті. Я дуже дякую за це.
Клас.
От я включила щойно інтернет, проплатила, а мені приходять платежі. Просто приходять платежі. До речі, людина, яка в тебе на курсі на запуску, і у мене на курсі. Представляєш, наскільки це потужно?
Це про те, що можна не обирати, а робити і те, і те.
Да.
Да.
Людина оплатила два курси зразу, так що у нас з тобою один той самий учень.
А по цифрах ти можеш поділитися, що, що сталося, ну не знаю, там, може з, з листопада, так? В листопаді ми почали.
Да, до курсу у мене було три з половиною стабільно, а зараз у мене за два місяці десь дванадцять вже є.
дванадцять чого?
Тисяч євро. <laughs>
Тисяч євро, просто уявіть. Онлайн можна працювати. Це, і хто ти, скажи по професії, не всі, не всі тебе знають.
Я трансформаційний коуч і майстер-провідник практику цвяхостояння. І раніше працювала в основному індивідуально. У мене було тільки чотири потоки групового коучингу, і я залишилась тільки в індивідуальній роботі. А завдяки Каті я запускаю курс, де є три тарифи, де є можливості у кожної людини. І всьому цьому мене навчила Катя.
Клас, дякую, дякую.
Дуже багато були моментів, які мені не допускали. Це були блоки, це були програми, які не пускали мене вперед. І вони такі, вони всі на поверхні, ми їх не бачимо. Треба наставник, обов'язково потрібен наставник.
Так, дякую, я тобі дякую.
Катя, я тобі дякую. Аж мурашки піпець. Ні, ну реально такі мурашки всі.
Так.
І, а ще, ще, я не знаю, там пише ще?
Пише, пише.
<laughs> Я мала фобію страх висоти, і я знаю, що мене дуже закачує на воді. Я не глядя оплатила круїз і летіла легко шість з половиною годин, і навіть не було страху, коли взлітали. Це, це рівень уже.
Клас.